Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про стратегію України в умовах, коли адміністрація Трампа ігнорує або гальмує допомогу Україні. І відповідно, перед тим, як почати казати про цю стратегію, прошу вас, напишіть ваше бачення стосовно стратегії України. Як ви бачите, що має робити зараз Україна для того, щоб була допомога? Бо ви всі розумієте, що без допомоги Сполучених Штатів Україні буде нелегко. І для цього мають бути зараз же дії, а точніше, вже вчора мали б бути дії для того, щоб працювати з Сполученими Штатами щодо вирішення найголовнішого питання – це підтримка та допомога Україні. Тому залишайте, будь ласка, своє бачення в цьому важливому питанні. А ми починаємо і кажемо про стратегію України. Перший момент – це двопалатна система влади в США. В США є Конгрес, а це та влада, яка складається в першу чергу з Палати представників та Сенату. І ось цей Конгрес, він має величезний вплив у прийнятті рішення, зокрема про фінансування військової допомоги іноземним державам. І ми в подальшому скажемо, яку ж роль відіграв Конгрес в свій час для того, щоб допомогти Україні. Це були і дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий роки, і відповідно це були дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий роки. А також, якщо президент Сполучених Штатів проти допомоги, то Конгрес має право самостійно ухвалювати бюджетні рішення, а президент може лише ветувати їх. Але при цьому Конгрес може подолати вето це двома третями голосів. Другий момент – це українські лобі в Конгресі. Є міжпартійна група підтримки України. І демократи, і республіканці, особливо сенатори з досвідом у обороні чи зовнішній політиці, виступають за допомогу Україні. Тобто раніше сенатори у вигляді республіканців, вони навпаки не вважали, що треба допомагати Україні. Але прийшов той час, коли вони на власні очі, очі побачили, що треба допомагати Україні, бо вони всі побачили і переконалися в тому, що є Росія і на що Росія здатна. Так ось зараз